Це було зайвим, нерозумним вчинком. Я вважаю це дурістю. Наставник Ліверпуля Арне Слот вибухнув попри перемогу у матчі проти Саутгемптона і проходу червоних до наступного раунду Кубка Ліги. Причина – вчинок французького форварда Уго Екітіке, якому вдалося затьмарити своєю інфантильністю дебютний гол 150-мільйонного новачка мерсисайдців Олександра Ісака. Екітіке на старті другого тайму з'явився на полі саме замість шведа. Менш як через 10 хвилин отримав попередження, а на 85-й після пасу Федеріко К'єзи забив у порожні ворота Саутгемптона, що й принесло перемогу Ліверпулю. Взяття воріт французький форвард побіг святкувати неподалік кутового прапорця, знявши із себе футболку. До Екітіке першим підбіг Фрімпонг, але не щоб привітати нападника, а попередити, що Угу можуть вилучити. Побоювання голландського латераля були недаремними. Через кілька секунд арбітр показав автору переможного м'яча Лівера другу жовту і автоматично червону. Мерсисайдцям довелося відстоювати рахунок у меншості. Слот ж після матчу присвятив вчинку Екітіке окремий спіч. Завжди потрібно контролювати свої емоції, а якщо ти не можеш їх контролювати, роби це так, щоб не призвело до жовтої картки. Якщо ти забиваєш у фіналі Ліги чемпіонів на 87-й хвилині, пройшовши трьох суперників і влучаєш у верхній кут, я, напевно, можу зрозуміти, що ти думаєш. Це все завдяки мені, що я зараз створив. Але я старомодний, мені 47 років. І якби я забив такий гол, як цей, я б розвернувся, підійшовши до К'єзи, і сказав: цей гол повністю завдяки тобі. Це не моя заслуга. Це було нерозумним вчинком. Я вважаю це дурістю. Деякі ж фанати Ліверпуля переконані, Екітіке зняв футболку навмисне, щоб затьмарити в інфополі Олександра Ісака. Нікому не повинен подобатися цей твіт. Це була дурість, яку він зробив минулої ночі. І єдина причина, чому він це зробив, це те, що йому не подобається, коли його затьмарює Ісак. І якщо він продовжуватиме у такому дусі, то нехай шукає інший клуб, бо в Ліверпулі немає токсичних придурків. Який же він ідіот? Цьому хлопцю треба повернутися до Франкфурта, обміняти його в Ньюкасл або просто відправити на Суахілі чи кудись іще. Хлопець зруйнував усе, що створив, за секунду своєю жахливою поведінкою. Сам Екітіке вже встиг вибачитися перед фанатами за необдуманий вчинок, зроблений на емоціях. Щоправда, усвідомлення власних помилок не допоможе нападнику зіграти у наступному матчі.